Всім привіт! Наступна тема, про яку ми поговоримо, це оцінки, які ставлять мені люди і я собі по життю. Давайте взагалі виключати ілюзію про сприйняття оцінок. Тобто це велика неправда, коли нам казали, будеш гарно вчитися, будуть 100% там п'ятірки, золота якась медаль, тобі вдасться по життю все. Дуже багато людей, які вийшли з дипломами червоними і нема нічого по життю, бо не розуміють себе, виставляють собі умовно, психологічно якісь оцінки, коли спілкуються з людьми, ментально завлікають до себе таких людей, які їм на роботі керівництво ставить якісь оцінки. Від того з'являється велика пропасть, що я вже дорослий, мені там 30-40, неважливо скільки років, я виставляю хоч 60, хоч 100 років, це не важливо, ще раз. Мені виставляють оцінки якийсь дядя, я себе не люблю, він мені це транслює, я чекаю, яких оцінок, будемо відверті, як умовно якась така, знаєте, собачка, якій треба дати поїсти, оці рефлекси. Я виповню одну команду і мені дадуть їсти. Це досить бридко, це досить неприємно від того, що нас навчили таким станом. Я не кажу тих, хто нас цим навчив, їх навчали соціально, всі роблять дітей. Соціально тільки на дитину можна давити психоемоційно, надавати їй відчуття провини, сорому, небезпечності і таким чином її як маріонеткою маніпулювати. Але головне, щоб ви зрозуміли, що це все не працює. Бали, які ви заробляли в школі або недозаробили, це якби ваша повна історія з собою, це ваша витримка, це ваше відчуття себе, коли ви повноцінно себе обожнюєте, любите, начхати на всі ці бали, які вам виставляють люди. Забудьте, ваша задача бути творцем, творцем своєї реальності, творцем того, що стара історія, старі думки, негативне ваше сприйняття себе і як бути, і яку оцінку собі виставити, або чекати людину умовно, яка вам виставляє ці оцінки, це не є суть вас, це не є якби ваше сприйняття себе. Ви просто повинні сіяти. Оце простими такими, знаєте, словами. Ви собі потрібні повинні бути. Ви повинні не виставляти собі оцінки, а бути з любов'ю. Тільки з любов'ю все виходить. З любов'ю відкривається істина про те, хто ви є, чим ви можете займатися, з ким спілкуватися або не спілкуватися. Суть ваша – це створення свого кожного дня, кожної секунди тим, ким ви хочете бути, маєте бути, спроможні бути. І це любов, це велика любов і гармонія вас з собою в собі. Жодна людина, яка нас навчила виставляти собі оцінки, це повний негативний фідбек, тому що виключаємося з того. Ви себе не любите, ви себе не поважаєте і щиро в 30 років шукаєте людей, які якби будуть вас любити, якби ті якості, в яких в них є, в вас немає. І ви по життю віддаєте їм стільки любові, начебто жертвеної, щоб вас полюбили, щоб вас оцінили, щоб вам дали умовно той бал на заслуговування тієї любові. Забудьте, ви вже не будете зустрічати таких людей, коли подивитеся це відео. Ви вже просто звертаєте увагу на себе, кайфуєте, живете екологічно, і цього достатньо, щоб бути в любові, сприймати себе, любити себе, цінувати себе. І це ніяк не пов'язано з балами, які ви повинні напрацьовувати по життю, щоб вас любили. Забудьте це. Викидайте бали з голови, любіть себе, поважайте себе, цінуйте себе, і тоді ви примножите. Бо тільки в такому стані ви можете дати собі більше. Бо ви в такому стані, ще раз повторюсь, створюєте свій новий день. Дякую всім, з вами була Білоусова Ольга.